Всім вітання, друзі, всім доброго вечора. Сьогодні хочу звернутися до своїх підписників, до глядачів мого каналу. Я веду канал на Ютубі вже близько 2 місяців. Мені це неймовірно подобається. Мене підтримує родина. Кожного дня я закидаю відео. Відео набирають досить непогані перегляди, в середньому більше 1000 переглядів. Провівши аналітику переглядів, я побачив, що близько в середньому 65% людей дивляться мої відео і 35% відповідно перегортають. Це досить непоганий показник, досить непоганий результат. Я хочу подякувати вам. Ваші перегляди мене надихають. Мені неймовірно приємно, що людям подобаються мої відео. Що я хочу сказати, що кожне відео, да, дійсно набирає більше 1000 переглядів, але у мене на каналі тільки близько 340 підписників. Тому хочу попросити вас, якщо вам подобаються відео, якщо ви їх дивитеся, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Це неймовірно надихає, це допомагає більшій кількості людей побачити мої відео. Канал живий, канал розвивається. Я стараюсь по максимуму відповідати на всі коментарі, можливо, трішки з затримкою, тому що на роботі. Але ще раз кажу, канал живий, канал активний, тому підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше, далі буде багато відео. Я вчусь, вчусь монтувати, вчусь робити все з кожним відео набагато краще. Дивлюсь, де в мене є помилки. Можливо, у вас є якісь пропозиції, пишіть обов'язково. Буду відповідати на коментарі, буду робити. Можливо, комусь цікаві якісь теми розкрити по Фінляндії, можливо, є якісь запитання, задавайте. Обов'язково відповім на запитання. Я думаю, ще трішки підбереться підписників і обов'язково я в кінці робочого тижня, в п'ятницю, зроблю прямий ефір, поспілкуємося вживу, також позадаєте запитання, розкажу, кому що цікаво. Наразі всім гарного вечора, всім дякую за перегляди, дякую моїм підписникам, кожному дякую, хто підписався, хто слідкує за моїм каналом. Всіх обняв, всім гарного вечора, гарного настрою і до зустрічі!